Ну, давайте спочатку поговоримо про те, для чого взагалі була збудована арка, яка її основна функція. А її основна функція – це якраз от обмеження радіаційного впливу об'єкту укриття для населення, для персоналу, для навколишнього середовища в умовах будь-якої ситуації, і в звичайного стану роботи, і в разі будь-яких пошкоджень, те, що ми маємо сьогодні, наприклад. І ми повинні всі пам'ятати, що на момент аварії всередині реактора знаходилося майже 200 тисяч тонн, 200 тонн, перепрошую, ядерного палива. І якщо там розшифрувати, то всередині зруйнованого четвертого енергоблоку на той момент знаходилося 2000 тонн горючих матеріалів, 1300 тонн паливовмісних матеріалів, майже 200 тонн, як я вже сказала, ядерного палива, велика кількість високоактивних відходів, радіоактивних відходів, радіоактивний пил і, звичайно, саме захисне укриття захищало від будь-якого впливу додаткового, яке могло бути від всіх цих матеріалів. Також удар по захисній конструкції цього четвертого енергоблоку Чорнобильської АЕС, він дійсно може нести реальну загрозу, і саркофаг будувався, і арка будувалися для того, щоб стримувати будь-які можливі порушення в технологічних режимах роботи, і також підйом радіоактивного пилу. Арка його дійсно стримує. Наразі ситуація стабільна, але ми постійно продовжуємо контроль над нею. В Чорнобильській зоні відчуження працює постійно автоматизована система контролю радіаційного стану. Це 39 датчиків, які розташовані по території зони відчуження, і вони кожну годину передають дані про радіаційний стан. Також з цими даними можна ознайомитися на офіційному ресурсі Міндовкілля «Екозагроза», і наразі загроз для населення немає, тобто жодні показники не перевищують.